Вітаю, друзі, сусіди. Сьогодні знімаю підготовку до толоки. Субота, остання субота цього місяця, ми проводимо чергову толоку. Нам дуже важливо прибрати всі ці дерева, які валяються. Дуже важко. Нам потрібні бензопили, щоб це все розпіляти і винести звідси. Бачите, воно все валяється, дорожки перекриває, воно все лежить на живих деревах і заважає рости живим деревам. Це треба прибрати. І швидко вирішувати питання для того, щоб тут зробити парк, до сезону купання зробити пляж. Так. Для тих, хто не хоче і не, чи не може нам допомагати, є пропозиція кожного місяця від ста до тисячі гривень ви можете скидати на картку для розробки парку пляжу. Ми вже знайшли шість людей, які це будуть робити кожного місяця. І нам вже буде краще, ми будемо орендувати техніку, бензопили, людей з бензопилами, які зможуть попіляти все це, наймати техніку, яка вивезе сміття, наймати людей, які зможуть збирати все сміття швидше. І до купального сезону ми зможемо зробити пляж набагато більше, ніж він є. А зараз нам потрібно, поки будуть холода, винести все це, що валяється, що впало, що ми трохи попіляли, винести, щоб тут можна було зробити парк, поки ми зробили лісопосадку. Тому доєднуйтесь, ваші кожні сто гривень, тисяча гривень в місяць будуть для нас в користь, і ви будете швидше бачити зміни, які ми тут робимо.